Вітаю вас! Починаємо нашу медитацію, яку доцільно проводити на свіжому повітрі. Але спочатку спробуйте відповісти на таке питання. Серед метушні повсякденного життя, як часто ви знаходите час, щоб налаштуватися на світ навколо вас? Ми часто забуваємо, що природа – це саме те місце, де ми можемо усамітнитися, місце, де можна емоційно підживитись і розслабитись. Запропонована вашій увазі медитація на свіжому повітрі – це керована практика, щоб налаштуватися на красу та дива природи. Вона допомагає більш глибоко усвідомити, наскільки ми справді пов'язані з природою. В результаті виконання цієї медитації ви відчуєте заземлення, рівновагу та внутрішній спокій. Отож, почнемо. Вийдіть на природу, наприклад, у парк, і знайдіть для вашої спини тверду опору. Наприклад, ви можете стати чи сісти і притулитись спиною до стовбура дерева. Закрийте очі і відчуйте, як стовбур дерева торкається вашої спини. Просто відчуйте дотик дерева до свого тіла. Це дуже реальне відчуття. Це безумовна підтримка для вас. Безумовна підтримка для вас. Отже, вам зараз не треба нічого робити. Просто відчувайте своє тіло. Відчуйте, як ваші стопи зараз спираються на землю. На мить подумайте про живих істот під своїми ногами, мікроскопічних, невидимих, під землею, які зараз під вами і підтримують все навколо вас.
Уявно подякуйте їм за те, що вони поділилися з вами своїм простором. Поділилися з вами своїм простором. Просто відчуйте під власними ногами присутність землі, яка тримає вас. Подумайте про ту підтримку, яку земля вам надає, не вимагаючи нічого натомість. Відчуйте живу енергію землі. А тепер поспостерігайте, чи виникають у вас всередині якісь емоції. Якщо так, дозвольте цим емоціям бути з вами. І якщо ці емоції неприємні, це також нормально, адже без емоцій ви б не були людиною. Зверніть увагу на температуру повітря, яке обдуває ваше тіло. Просто відчуйте легенький подих вітерця на своїй шкірі. А тепер зробіть кілька глибоких вдихів. Просто подякуйте світові за те свіже живильне повітря, яке наповнює ваші легені. Відчуйте, як ваші легені розширюються та стискаються, як повітря живить вас, наповнюючи вас життям. Подумайте про те, як це повітря живить ваше тіло, кров і клітини вашого тіла. Як це повітря підтримує роботу вашого серця та внутрішніх органів, вашого мозку. Відчуйте свій язик у роті. Просто зверніть увагу, в якому він зараз положенні і до чого торкається.
А тепер спробуйте язиком посмакувати повітря навколо себе. Це нормально, якщо нічого не смакує. Чи є у вас зараз якісь незвичні фізичні відчуття на шкірі? Наприклад, тепло чи навпаки прохолода. Якщо зараз на вас світить сонце, то просто простягніть до його променів своє обличчя, руки та шию і відчуйте на своєму тілі тепло сонця. А тепер налаштуйтеся на всі звуки, що виникають навколо вас. Якщо це спів птахів, спробуйте уявити собі цю пташку. Якщо це листя шелестить, то прислухайтесь до цього звуку і спробуйте намалювати в уяві цю картину. Прислухайтесь, чи чуєте ви зараз звуки, яких раніше просто не помічали? Чи, може, це у вас всередині виникають нові незвичні емоції, і це вас трохи бентежить? Просто дозвольте усьому, що зараз відбувається навколо вас, увійти до вашого життя і усвідомити все, що існує навколо вас. Усвідомити все, що існує навколо вас. І якщо знову всередині вас виникають якісь емоції, неважливо, бажані чи небажані, просто подумайте про те, чи дозволяєте ви їм наповнювати простір навколо себе. Адже емоції, що виникають всередині вас, це жива енергія. Просто дозвольте цим емоціям існувати. Просто дозвольте цим емоціям існувати.
Якщо до цього ваші очі були закриті, відкрийте їх. Що ви зараз бачите перед собою? Вкриту молодою травичкою теплу землю під ногами, від якої ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється енергією. Чи, може, ви помітили, як змінились відтінки кольорів неба у вас над головою? Прямо перед собою ви бачите стовбур дерева з дивним візерунком, який простягає до вас чудернацькі гілки, немов руки. Це все природний рух життя. А тепер подякуйте усьому, що оточує вас, за дароване відчуття руху життя і за ту підтримку, яку ви від них отримуєте. За ту підтримку, яку ви від них отримуєте. Ви живете тут і зараз. Просто будьте самим собою. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на наступних медитаціях.